Вітаю, народ! Ви на каналі IDPlay, мене звуть Сергій. Сьогодні у нас новини. Новини про World of Warcraft. Що саме нас чекає в цьому місяці? Давайте подивимось. І так, перше, вийшов класичний передпатч для Mists of Pandaria. Нарешті ми її дочекалися. Так, другого липня доступний для завантаження. Звичайний патч десь потягне п'ять гігабайт, патч з розширеними текстурами п'ятдесят п'ять гігабайт. Тому будьте готові для того, що треба буде скачати десь шістдесят гіг. Так, поїхали. Е, ви поклали край руйнівному бушуванню смертокрила. Ну, це все, да, вся ця історія. І врешті-решт доплили перші розвідники до Пандарії. Нагадую, це Пандарія Classic, World of Warcraft Classic. Щоб в неї пограти, зараз треба поставити Катаклізм Classic, і вже в ньому у вас оновиться автоматично до Пандарії. Ось тут нові таланти, нова, нові пети, нова система, новий клас Монка, монаха ведуть, і нова раса Пандарени. Можна грати як і за дівчат, так і за хлопців пандаренів. Нова локація буде, новий континент. Ось. Ну і врешті-решт буде нові челенджі. Так, можна буде зробити челенджі, якщо хтось не зробив. Також тут будуть нові рейди, які будуть доступні вже в липні, в кінця, кінці липня, тридцять першого липня. Відкриються рейди, і сценарій, і підземелля, коротше, все буде. По порядку, поїхали. Спочатку ви з'являєтесь на полях, бігаєте, виконуєте завдання, там б'єте зайців, обіз'ян, б'єте якихось там гнусінів, б'єте, збираєте, там, приносите, допомагаєте фермерам, навчаєтесь у монахів мистецтву бою. Ось, тому <laughs> доволі цікавий вступ, я не буду прям все спойлерити, але кому дуже цікаво, можете подивитися стрім або відео на моєму каналі, воно вже є. Це доступне для перегляду. Так, ось те, що я розповідав, буде оновлять класи, оновлять систему талантів. До речі, з Пандарії більш-менш класичний вигляд системи талантів, який ми зараз з вами знаємо вже в грі.
Е, цікаво, да? Що можна отримати? Чому я саме випустив новини? Ось дивіться, ось такий гар-, гарний змій, насправді дуже гарний змій. Е, він дуже схожий на одного з босів, це такий спойлер, якого нам буде треба перемогти, з якого падає схожа моделька змія, але її вибити, ну, ну, майже нереально. Це як вибити невибиваємого коня з ліча, так отакого змія ви дуже рідко виб'єте. Його можна зараз отримати. Що для цього треба? Читайте уважно. Ставите World of Warcraft Cataclysm Classic, як я казав. Створюєте персонажа обов'язково Пандарена. Неважливо, дівчина, хлопець, заходите. Проходите початковий досвід пандаренів, початковий ланцюжок, включаючи вибір шляху Альянсу або Орди. Тут вже вам рішати, да, за кого там, за Орду чи за Альянс ви вибираєте, але обов'язково це зробіть. Потім, як ви це зробили, вам, ви отримаєте мудрого змія ШаоХао, ставляться до вашої колекції у сучасному WoW. Тобто туди прийде лист на скриньку, там відчините і отримаєте собі ось такого шикарного змія. Тобто це дуже просто. Тепер ви знаєте, як отримати цього ШаоХао, так що дерзайте вперед. Якщо хтось хоче пограти разом, то під цим відео будуть посилання на мій Discord. Завітайте, пишіть свої координати, пишіть, як з вами зв'язатися, або свій BattleTag, да, або прям пишіть, що ось я тут граю в Warcraft, да, там ставте собі роль, що ви граєте в Warcraft. Скоріш за все, що ми зробимо якусь невеличку таку гільдію, чисто щоб пройти це доповнення, а там подивимось. Да? Ось, бо я починав грати з Катаклізма гру на офіційному сервері, і саме увірвався, коли вийшла Пандарія, ось там два роки я дуже активно її рейдив, проходив, тобто дуже багато чого знаю по Пандарії, тобто прям капець. Я впевнений, що нічого воно <laughs> не змінилося, тобто вони оновили просто текстурки, модельки, а в принципі все те ж саме лишилося, всі ті ж самі рейди, підземелля, завдання, все оце. Тож, є що згадати, да, знову знайти нових друзів, знайомих, завітайте. Тут ви проходите шлях ченця, ну, монаха, да, ченець, монах. І в кінці цього шляху ви обираєте собі сторону. Да? Червона таблетка і синя таблетка, як у Нео. Тобто ви обираєте, за кого грати. Тут уже вам вирішувати. Я, наприклад, скоріш за все, що буду грати за Альянс. Бо минулого разу я грав за Орду, <laughs> тепер буду за Альянс. Так, що ще цікавого?
В принципі, все. Тут е, більше подробиць буде на сайті World of Warcraft, якщо вам цікаво. Але основні речі я вже сказав. Так, буде підсилення персонажа до вісімдесят п'ятого рівня, вісімдесятого, ну, це логічно. Ви зможете собі е, купити підвищення персонажа, якщо я не помиляюсь, буде так продаватися в магазині. Відкриється рейд сховища Могушан тридцять першого липня. Ось такий чудовий рейд. Він знаходиться в кінці е, засніженої е, драбини в горах. Це видно, да, він в горах. Я навіть знаю де. Ну, це, я думаю, що багато всіх, хто знає. Але він дуже прикольний рейд. Там боси, дев'яностий рівень складності. Складність є на десять, звичайна героїчна, і на двадцять п'ять, звичайна та героїчна. Так, епічної складності там ще не було. Там було лише дві складності, і ми їх можемо пройти. Винагороди, в принципі, однакові. Єдине, що в двадцять п'ять буде їх кількість більше. Тобто кількість ітемів, речей і так далі. Тобто їх буде більше. Все, ось такі ще цікаві пети нас чекають. Ну, зайчик, змій і оцей. А, щось я не бачу петів про нечасовий острів. Там теж були цікаві пети, такі духи, да? Але, можливо, буде трохи пізніше цей острів, поки що. Про це я взагалі нічого не бачу про цей острів. Так, професії, ну тут кухарство, збиральство, рибалка, до, до речі, доволі непогано буде в Пандарі. Ну і е, подорож у часі в тягарях ШаоХао. Тобто ви будете е, мати подорож в часі, я так розумію, що це надзвичайний е, вов, відкриється пригоди в часі, да, що можна буде пройти і шість підземель, е, ну ви зрозуміли, да, коротше, які є в Пандарі. Про це тут все написано. Відкрити для себе чисту пригоду з покращенням наповненим міша. Це, знову ж таки, реклама. Я не буду її озвучувати, ви все тут бачите, да? Тобто такий наборчик, такий наборчик, ну цей подорожче, <laughs> цей подешевше. В принципі, тут все прикольно. Єдине, що ось ці речі, ось ці, наприклад, маунти, ну, оці маленьких маунтів, їх зараз лише тут можна взяти, але, скоріш за все, що вони з'являться і в магазині за жетончики за місяць. Ну, я почекав, наприклад, да, мені не горить. Ось, е, можна зайти в магазинчик, там, до речі, тут коментарі є, бачите, все, ну, все, тут уже закінчилися новини.
Скоріш за все, що можна буде зайти в магазинчик, і я обов'язково зніму те, що нас чекає сьогодні, ну, в липні, да? Зараз початок липня. Що там цікаве? Там цікаві маунти, там, там взагалі така ідея, знаєте, з відрікшимося, да? Тобто такі зелені, оце чум, чумні якісь там маунти, ну прикольно, тобто і одяг, і все інше. Але про це згодом, про це вже буде інша новина. Дякую за увагу. Ви були на каналі IDPlay. З вами був Сергій і до нових зустрічей. Бувайте!